Всем привет, дорогие зрители! Сегодня я хворію дома. От бачите, лежу, хворію. Вон з песиком. Я не знаю, песик наче не хворіє, але він щось лежить, да? Ну, ти все не де. Ну, короче, він. Бачите, як зажав камеру. Ой, ты мой маленький. Давай мы тебя снимем, выставим в YouTube. Да, выставим в YouTube. Отак я тут хворію. Від фізри, то що я там віджимався, пристав, у мене руки, ноги болять. Більше не можу нічого зробити. Буде скоро новий влог. Буду з петардами робити всякі прикольчики. Почекайте, щоб ви мене не бачили. Все. Не знаю, які будуть там. Я буду челендж робити, челендж. Короче, хоррори буду грати. Хоррори, Clash Royale, Minecraft. З друзями ігри. Куплю вдову веб-камеру, буду знімати тест на психіку. Не заплач челендж я не буду робити, тому що заплакати там дуже мені важко. Легко, тобто легко. Ну, не знаю, як вам буде, ну я постараюсь якось там купити дрянь і потім куплю, щоб знімати на веб-камеру. Мені фон не надо, фон. Буду знімати з Вікою тролінги, буду грати виживання з Вікою. Он мій ноутбук стоїть. Ще покажу. Он там, да, бачите ви? І що ви думаєте? Я буду гуляти. Там, короче, игра на двох лицарів, Майнкрафт виживання буду гуляти. Не помню. Може і привіт сусід, якщо там закачаєш, типу, воно мене чи не хоче, воно мені каже, типа, у вас, ну, не тяне, але та ігра, блін, не так важко тяне, особисто перша Hello Neighbor. Буду как достать соседа гулять, как соседа 2, пекельні канікули, бла-бла-бла. Тобто чекайте від мене багато ігор. Буду хорори гулять там. Рейк, Бігфут. Я хочу дуже Рейк погуляти, а потім Бігфут. Ні, мабуть, спершу. Ні, спершу Рейк.
Блін, ярка, пардонярка. Я хоч не виключив, да? Не виключив. От мій вірний слуга, планшет. My name. І в мене на ньому другий аккаунт. Граю, друга арена. Ну, скоро буде третя, бо я вже хочу набити до третьої. Як вам так сказати, ну, буде багато ігор, челенджей, з друзями буду гуляти. Потім я буду знімати про своє село, як там ми. Бо ми ж типу там построїли дом, але його зламали. Потім, тому що, понімаєте, там один був вітер такий, що прямо зламав його. Ну, жалко. Там іще лиси, я забув. Там лисячі нори. Блін, де там лисячі нори. Вовки там колись були, вже їх нема. Вже всі походили. Бо вони з цим не можуть. Лиси. Зими проблема, бо куру крадають, так людей вони не гризуть. Да, Пися? Пися он мене лізе, лізе, Пися, да лізе. Не знаю, відео наче не довге. Мені сподобалось. Відео це. Hello. А як це буде? Я хотів вам показати ще. Мабуть, ну нічого, ще включимо. Ми держимо завжди на зарядки, бо він виключається. Ну, можна виключити зарядки, але це дуже буде ризиковано, тому що він не буде так швидко розряджати, то ми чогось держимо завжди його на. Ой, пардончик. Оце що я вам хотів сказати. Будуть якісь історії придумати, що я як виникла ці. Бо воно вже пішло Болікс чи Амбер. Я не дивився його, ці просто історії, історії. У нього багато історій. Так я думаю, може мені теж історію якусь зробити. Ну, не знаю, перша буде історія про магію нет, бо тому що про бомбера. Да, бомбер. Я там постараюсь вигадати якусь історію таку, знаєте, не тупую. Фух. Ось вже грузиться. Що я вам ж покажу.
Ну, типу каже, що вже все розрядилось. Окей, воно розрядилось, скоро буде. Хай заряджається, потім буду грати Clash Royale. Отакі діла. Буду нове відео, ну, робити, типа, програміст. Ну, я зроблю, типа, знаєте, там така буде у мене штука. Палка. І в начале відео я буду якусь робити штуку, буду вставляти. Ти мені маленьке. Бачите, лізе в камеру, лізе, хоче бути відомим. Хочеш бути відомим, відомим, да, ти навіть, я тебе знаю. Ой, ти мої маленький. Ну, от ви його зараз бачите, собі ляг і лежить. Ну, ти мій маленький, маленький, не сесть. Нет, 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 нет. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Що ти там? Ну, ти так подивився туди. Ей. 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 Ах ти падла. Короче, всім пока, бо він мене з'їсть. Я казав, що я зараз скачаю цю програмку і зараз буде сьогодні нове відео. Всім пока, бо він мене зараз загризе. Я...